Подорожі – невід'ємна частина нашого життя. І цього разу наша жага до пригод привела нас до надзвичайного місця – до Кіровоградщини.
Це Цибулеве, селище у п'ятдесяти кілометрах від Кропивницького. Як і більшість українських сіл, Цибулеве досить невелике, але з величезною історією. Селище було засновано козаками, і навіть через сотні років у всьому навколо тут ніби відчуваєш їх дух, особливо у місцевих жителях.
Це зовсім і не дивно, адже на околицях селища місцеві часто знаходять неймовірні історичні пам'ятки часів козацтва.
Опинившись тут, вмить забуваєш про все, що лишилось у великому метушливому місті. Ти поринаєш в атмосферу затишного українського села.
Але сумувати тут точно не доведеться. Господарі із легкістю знайдуть для вас цікаве заняття.
І неважливо, чи робили ви це раніше, місцеві жителі із радістю поділяться своїми знаннями та досвідом.
Десь підправлять, десь похвалять, і ти ніби знову повертаєшся у дитинство, де ніщо не має значення, окрім того, що відбувається саме тут і саме зараз. Жителі дбайливо оберігають всі традиції, що лишились їм від прадідів, та із задоволенням діляться ними зі своїми гостями.
І день такий насичений, що не помічаєш, як наблизився час вечері. Господарі вірні своїм традиціям, і вечеря традиційна, козацька. А що може бути більш традиційним, ніж справжній козацький куліш на вогнищі? Господарі розповіли нам дивовижну історію цього краю, місцеві легенди та звичаї. Та найголовніше, повідали про одне загадкове та містичне місце, що оповите безліччю легенд та таємниць.
І тепер настав час вирушити саме туди.